До мене приїхав найкращий майстер Василь. Ви його знаєте, він постійно приймає участь в батлі. І я йому показав Геркулес і Біхай нового зразка. Кажу, яка різниця між ними? І уявляєте, він визначив різниці. Я зараз ще раз повторю, яка різниця. Перше, це колір. Бачите, колір тут такий український, ну не український колір, але все ж таки синій колір. Тут сірий. Що ще? Упаковка. Упаковка, мужики, упаковка все ж таки у Геркулеса краще. Якщо кудись щось відправляти, краще Геркулес. Наступне питання. Ціна. Тут є цінник 17 200, а у Геркулеса зараз 17 700, як постачальник. Ну, я думаю, що він вирівняє до 17 200. Наступне, що ще відмінності? Подивіться сюди. Ось така боковий упор з пластиковою накладочкою у Біхаю яскравою. І залізна надійна така трикутник у Геркулеса. Який краще, я не знаю. Наступне, що ще? Акумулятори. Ємність акумулятора у Геркулеса 3000 мАч. Ємність акумулятора у Біхая менше. Але сама головна відмінність, тільки Василь міг побачити. Подивіться сюди. Бачите, промінь яскравий не розсіюється. Промінь розсіюється. Чому розсіюється? Тому що попадає на верхню шину залізну і він розсіюється. Тепер дивимося сюди. Подивіться, що вони зробили. Дешево, просто і сердито. Закрили зверху, щоб він не розсіявся промінь. У Геркулеса такого нема. Тому кажу відкрито, що мені більше подобається промінь, тому що він не розсіюється у Біхая. А так, в принципі, це те саме, тільки під різними торговими марками. Але це не головне. Що у вас головне? Головне, що Росія і росіяни — це терористи. Вони напали на мою країну. Вони вбивають українців, вони захопили територію. Ну, я завжди кажу, для європейців: бачите росіянина, відразу йому вказуєте шлях за руським кораблем. Їх місце, отам, де Північна Корея, от там вони хай і спілкуються. А нашу справу треба робити. Не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!
Героям слава!